Не обійшлися довготривалі вихідні і без трагедій на дорогах Рівненщини. Водій Вазівки загинув після зіткнення свого автомобіля із джип В8. Ця автопригода сталася поблизу села Більська Воля Володимирецького району. Джип вилетів на зустрічну смугу. В результаті одна людина загинула, двоє з різними травмами на лікарняних ліжках.
Водій, молодий юнак 1992 року народження, Віктор, керуючи автомобілем «Джип», не впоравшись з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого здійснив зіткнення з автомобілем ВАЗ, яким керував житель Кузнєцовська. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди водій ВАЗівки загинув на місці від отриманих тілесних ушкоджень. Крім цього, у цій дорожньо-транспортній пригоді постраждало ще двоє пасажирів автомобіля «Джип», які наразі з різними тілесними ушкодженнями вони госпіталізовані до медичного закладу міста Кузнєцовська.
На трасі Київ-Чоп сталася автопригода за участю велосипедиста. 24-річний рівнянин Микола, прямуючи зі Львова, збив 48-річного велосипедиста Михайла, жителя села Птича Дубенського району.
Водій автомобіля Volkswagen Passat Михайло, 66-го року народження, житель Рівного, рухаючись зі сторони Львова в напрямку Рівного, здійснив наїзд на велосипедиста Михайла, який, жителя Дубенського району, який рухався в попутному напрямку. В результаті наїзду чоловік, велосипедист, отримав тілесні ушкодження різного ступеню важкості, з якими наразі госпіталізований до Дубенської міської лікарні.
У чоловіка перелом ноги, множинні забої тіла та рвана рана щоки, але життю його нічого не загрожує. Хто ж став винуватцем дорожньо-транспортної пригоди, нині з'ясовує слідство.